Вишикувались у чергу та чекають свого часу, аби пройти всі тестування перед здачею крові. У Вінницькій міській раді організували День донора. На виїзді працює мобільна станція обласного центру служби крові. Робоче місце організували так, аби одразу п'ять людей могли зручно розміститись на кушетках. Серед донорів Олександр Стефанков, заступник начальника відділу відновлення.
Донорство – це дуже важлива складова життя, тому що е, дуже багато поранених внаслідок військової агресії, внаслідок е, ударів ракет, дронів. І це не тільки для військових, це і для цивільних, тому що дуже багато дітей, дуже багато жінок, дуже багато взагалі людей потребують зараз крові. І це не тільки кров, це плазма, це переливання, це операції, тому це важливо.
Всіх охочих реєструють. Кров проходить перевірку, зокрема на визначення рівня гемоглобіну. Вже не вперше серед донорів депутатка міської ради та начальниця відділу оперативного реагування «Цілодобова варта» Антоніна Іващук.
Запитують, чи нормально себе почуваєш, яка група крові, який тиск поміряли. Тобто це важливо і для себе. Я думаю, що здати кров – це також корисно для організму, тому що кров оновлюється, і організм оновлюється. Тому я з радістю я тут сьогодні спільно зі своїми колегами.
Бажання здати кров виявила майже сотня працівників міської ради. Щоб не відриватись від робочого процесу, здачу організували поруч у хабі «Місто змістів».
Ми дуже вдячні всім нашим працівникам, адже навіть сьогодні, ну ми попередньо просто збирали, скільки буде бажаючих, навіть ті, хто вже звільнився, навіть хтось родичів мав привезти. Ми вдячні не тільки тим, хто прийшов сьогодні, ми бачимо, да, скільки народу прийшло, а вдячні тим, хто здає кров протягом цілого року. Вони звертаються до служби, і це відбувається на постійній основі.
Вперше до донорства долучається Тетяна Килимник, заступниця начальника відділу звернень.
Зараз дуже потрібно долучатись, тому що, як говорять, їздиш в транспорті, говорять, ваша доза крові може спасти трьох людей. Це дуже важливо в наш час.
У підсумку працівники міської ради здали тридцять літрів крові. Ірина Дідух, Євгеній Корчевський. Новини за день. Телеканал ВІТА.